Кожного року сцена Центру естетичного виховання зустрічає своїх дебютантів. Юні артисти роблять перші творчі кроки, вперше залишаються на великій сцені один на один у променях яскравих софітів і вперше демонструють свої вміння глядачам. Так і цього року, двадцять четвертого березня, розкрилися нові таланти і запалали нові зірочки.
Сядем вместе с бабушкой и споем частушки, пока стынут на столе с творогом ватрушки, пока стынут на столе с творогом ватрушки.
Квіти і щасливі обличчя батьків у залі створюють неперевершену атмосферу у дитячому храмі мистецтва. Настав той день, коли юні артисти отримують свої найперші оплески і квіти, щирі вітання і подарунки.
Цього року на сцені дебютувала дитяча студія відеомистецтв «Темп». Це новостворений гурток у Центрі естетичного виховання. Дебютний показ студії зацікавив глядачів і порадував батьків.
Ми ще зовсім юні.
Але впевно вже крокуємо у творчому житті Центру естетичного виховання.
Студія створилася з вересня дві тисячі шістнадцятого року.
І на сьогодні вже маємо певні результати.
Адже ми любимо фотографувати і відео знімати.
Співати та створювати кліпи.
Бути режисерами і акторами.
Бути кореспондентами і ведучими. Ми темпераментні,
енергійні, мрійливі, позитивні.
Робимо все дружньо і у темпі.
Рухайтесь в темпі і не відставайте. Будьте завжди у кадрі, темп свій тримайте.
Вперше у театральному мистецтві себе продемонстрували вихованці молодшої групи естрадного театру «Мініатюр Перлинка». Жваві і запальні впевнено трималися на сцені і порадували глядача своєю мініатюрою «Небилиці із чудернацької торбиці».
Муха, бурче муха, все гасає, коло вуха, коло носа, коло вуха, превелика на бредух. Бурчи, мухо, не бурчи, не гасай туди-сюди.
Народна студія естрадного вокалу «Соняшник» запалила нові імена на творчому Олімпі: Валерія Шостак, Даша Бородуліна, Валерія Гаркавенко та молодша група «Соняшника» подарувала гарні пісні і хвилини задоволення.
Сонце закохане в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вас збувається.
Свої вокальні здібності демонстрували дебютанти гуртка «Калинове намисто» Максим Коваленко та дует у складі Анастасії Киян та Віталія Бровка.
Який я моторний і у кого вдався, хіба даси купу грошей, щоб поженихався.
Хіба даси грошей, щоб кожен никався. Яка я покорна, гарна чорнобрива, як побачиш, аж заплачеш, що я вередлива, як побачиш, аж заплачеш, що я вередлива.
У хореографічному жанрі глядача порадували вихованці ансамблю спортивного танцю «Престиж» та зразкового хореографічного ансамблю «Веснянка». Яскравий номер «Дитинство» у виконанні наймолодшої групи ансамблю «Веснянка» викликав шквал аплодисментів.
My boyfriend, he loves me, he loves me very much. My boyfriend, he's special, we always keep in touch. He's funny, my honey, he loves me very much. My boyfriend, so fine. Na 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 na, yeah. Na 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 na.
Гурток «Живе слово» представив свою юну артистку Олександру Овсій. А циркова студія «Мрія», як завжди, усіх дивує. Свій акробатичний етюд подарували дебютанти Даша і Олександра Власенки.
Скоро подрастешь, ножками своими ты пойдешь. Будет нелегко, малыш, подчас.
Щиро вітаю усіх батьків, що ви витримали цей період, який для вас є самим важким період, коли дитина звикає до дисципліни, звикає до системних занять, звикає до того, щоб е, творчий процес – це не тільки е, радість, це не тільки задоволення, це ще і праця, праця на результат.
Після дебютантів на сцені виступали вихованці, які вже прославляють майстерністю свої колективи, центр естетичного виховання і наше місто. Традиційно кожний колектив продемонстрував прем'єрні номери. Тож святкова сцена ЦЕВу демонструє дебюти і прем'єри, а глядач теплими гучними оплесками вітає юні таланти. Це свято неповторне і хвилююче. Свято перших сходинок до мистецького сузір'я, до вершин і перемог. Можливо, саме дебют дві тисячі сімнадцять запалив майбутніх заслужених і народних артистів України.